Тринадцять років після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року у Нью-Йорку відбулася церемонія відкриття музею, присвяченого людям, які загинули у Всесвітньому торговому центрі Пентагоні та штаті Пенсильванія. У музеї закарбовано історію веж близнюків та пам'ять жертв терористичних нападів. Тут зібрано понад десять тисяч експонатів, двадцять три тисячі фотографій, п'ятсот годин відеоматеріалів та майже дві тисячі спогадів очевидців. Про відкриття особливого для американців музею Олександр Яневський.
На церемонію відкриття музею зібрались родини жертв трагедії одинадцятого вересня та політики на чолі з президентом США Бараком Обамою.
Like the great wall and bedrock that embrace us today, nothing can ever break.
Принципи, на яких ми стоїмо сьогодні, незмінні. Ніщо не може зламати нас, американців.
Президент висловив захоплення мужністю людей, які віддали своє життя, рятуючи інших.
To all those who responded with such courage, on behalf of Michelle and myself and the American people, uh, it is honor for us to join in your remembrance,
Від свого імені, від імені Мішель та американського народу, для нас честь приєднатися до вас, щоб згадати і задуматись, але перш за все підтвердити істинний дух одинадцятого вересня – любов, співчуття та жертовність.
to recall and to reflect.
Барак Обама згадав двадцятичотирьохрічного Уелса Кроутера.
He had a big laugh,
Він виводив групи людей з південної вежі і продовжував повертатися за іншими, допоки будівля не завалилася.
a joy of life, and dreams of seeing the world. He worked in finance, but he had also been a volunteer firefighter.
Ті, які вижили, пам'ятають Уелса як молодого чоловіка у червоній бандані.
One of his red handkerchiefs is on display.
Wells believed that we are all connected as one human family, that we are here to look out for and to care for one another.
Уеллс вважав, що всі люди – єдина родина, і ми всі тут для того, аби доглядати та піклуватися один одним. Це найдорогоцінніший сенс життя.
Музей заглиблюється під землю на сім поверхів. Серед експонатів фотографії, особисті речі загиблих та інші рештки з зони лиха.
I was probably about five years old.
Девіду Уере на момент теракту було лише п'ять років.
I was in K five at the time, and something like this is very important because so many people my age don't really have the same sense as to what happened and the same um, feeling of hurt and pain, where this is something where our nation was attacked, and this isn't just
Цей музей дуже важливий, оскільки багато моїх однолітків не усвідомлюють, що трапилося, і не можуть відчути весь біль та горе. Ці теракти – подія, яку ми маємо пам'ятати та не забувати.
У музеї також зберігаються рештки кількох загиблих. Це викликає обурення деяких родин. Джим Маккафрі, чий шурин загинув у південній вежі, говорить, що ніколи не зайде до музею, поки рештки загиблих не будуть переміщені.
Where is that acceptable where bureaucrats and politicians have more of a say in the interment of human remains, particularly of those that died after an event such as nine eleven, where they have more say than the family members that love them most and knew them most?
Де це прийнятно, щоб чиновники і політики мали більше права вирішувати, де тримати останки загиблих, зокрема тих, які втратили життя одинадцятого вересня, ніж родичі, які знали і любили їх? В якому суспільстві це прийнятно, я не знаю.
Для широкого загалу музей відкриється наступного тижня. Олександр Яневський, Голос Америки.